Добрий день! Сьогодні ми з вами намалюємо ось таку листівочку. Хочу показати вам новорічні іграшки, стандартні бурульки з різним забарвленням, напівпрозорі, ось такі кульки, ось такі серії з прикрас новорічних, ось такі кульки одного розміру, різного кольору та з різним візерунком. А сьогодні ми з вами будемо вчитися малювати кульки матові та ось такі дзеркальні. В чому різниця при їх малюванні? Спочатку розміщуємо, де в нас будуть розташовані новорічні прикраси. Сьогодні ми малюємо кульки ялинкові. Ну, беремо ось такі кришечки і розташовуємо їх так, щоб у нас було місце для гілки ялинки, на якої вони висять, і тут для напису з Новим роком. Ну, приблизно ось так. Мені подобається таким чином. Обводимо. Треба підібрати розмір кришечок за розміром вашого аркуша. Далі вони нам ще знадобляться. Потім скажу для чого. Так, тепер зволожуємо папір. Сьогодні тільки пензлем навколо кульок, навколо. От так робимо фон, де треба, додаємо води. Треба, щоб наші плями розпливлися. Тут зеленого додамо. У нас тут буде ялинка світлого.
Можна зробити ще ось таким чином. Головне, для чого нам були кришечки? Ось для чого. Цю кульку тепер будемо рятувати чистою водою, промиваємо. Ну, якщо ви зробили все правильно, це я забула. А ви, сподіваюся, зробили все вірно. Спочатку треба подивитись відео, а потім вже робити. Тому що я зйомку роблю майже одним дублем, тому що світло вимикають. Тепер даємо висохнути. Продовжуємо. Змочуємо водою одну кульку. Це в нас буде матова кулька, тому ми її малюємо. Ми з вами таке вже робили. Зараз ви пригадаєте. Наприклад, беремо жовтий колір, залишаємо білу пляму з тієї сторони, де в нас уявлене світло. Тобто, припускаємо, що освітлення, лампа якась, люстра з правого боку, тому з правого боку ми залишаємо білу пляму. Навколо цієї білої плями фарбою проходимось. Далі робимо плавний перехід чистим пензлем, сухим майже, плавний перехід від жовтого до білого. Далі жовтий продовжуємо та додаємо ще кольору більш теплого, темного. Тобто тут світло, тут тінь. Майже все. Друга куля в нас буде рожево-малинового кольору та дзеркального забарвлення. Тому ось ця світла пляма в неї буде чітка. Якщо ви малюєте з натури, тобто ви бачите те, що ви малюєте. Уважно гляньте на те, як виглядає ця куля, що відображається. Ось, наприклад, відображається світла пляма в мене ось тут вікно, а тут лампа, яка допомагає мені в освітленні, щоб вам було краще видно. Вікно, бачите?
І лампа. Ну ми будемо робити якби ось тут вікно. Якби тільки вікно. Тому ми покриваємо водою всю поверхню кулі, окрім цього місця вікна. Ми якби малюємо вікно. Нерівний прямокутник зробили водою. Саме водою, ось так. І тепер зафарбовуємо найсвітлішим кольором, заливаємо кольором. Заливаємо кольором. Далі будемо додавати більш яскравого, більш насиченого. Тут можна промалювати ось так, як вікно в нас відображається. Уявне вікно. Можна ще зробити ось так. В цьому різниця між зафарбовуванням матової та дзеркальної кулі. На дзеркальній кулі більш чітке зображення світлої плями. Це відблиск. Додаємо ще кольору, не доходимо до самого краю. Звичайно, в дзеркальній кулі ще відображаються інші предмети, які знаходяться поруч. Ви бачили в віддзеркаленні і мене, і мої меблі. Ми з вами не будемо малювати, що тут відображається, але відображається ще і гілка ялинки, звичайно. Свій зелений колір буде віддавати ялинка і на цю кулю, і на цю кулю. Ще додамо кольору, хочеться якогось ще кольору додати, більш фіолетового. А з цієї сторони, де жовта куля, ще додати трошки жовтого. Вона відображається в цієї дзеркальній кулі. Так, тут прибрати сухим пензлем. І додати можна зверху трошки зеленої фарби. Відображається ялинка. Зайву фарбу прибираємо сухим пензлем. Щоб не було брудно на малюнку, не додаємо більш нічого. Інакше зелена фарба з червоною змішується і отримуємо коричневий кольор. Тому нічого більш не додаємо. Але ось тут ще хочеться темнішого кольору, більш насичений, майже без води. Фарбу.
Беру малиновий з фіолетовим, змішую. І жовта куля також з цього боку буде трошки відображатися в неї малинова ця. Додамо трошки малинового і ще додамо тіні. Далі приступаємо до малювання гілочки. Припускаємо, що в нас одна сюди йде гілка, одна ось так якось розташовується. Малюємо голки. Спочатку світлою фарбою. Далі до цього кольору додамо більш темний колір, зелений. Можете взяти інший пензлик, якщо вам зручніше, меншим, тоншим. Між цих світло-зелених голочок промальовуємо більш темним кольором, пухнасті такі. І ще темніші беремо, додаємо до цієї зеленої фарби синьої, і ми отримуємо більш темний, зелений, глибокий колір. Можна почекати, поки висохне, можна не чекати, буде більш пухнаста гілка ялинки. Білі місця ось ці зафарбуємо трошки. Ось така в нас гілочка, погляньте, яка яскрава. Тепер почекаємо, поки висохнуть наші кульки, і продовжимо. Тепер прибираємо лінії олівця, дуже чіткі в мене получилися. Тепер малюємо кріплення для кульки на ялинку.
Але в нас кулька висить не на гілочки, тому нам треба подовжити гілку, щоб підвісити кульку. Бачите, як в мене вийшло. І у декого з вас також це може статися. Тому продовжуємо трошки гілочку, щоб підвисити кульку. Намалювали місце кріплення і далі буде мотузочка. Навіть якщо голочки будуть заходити на кульку, це не страшно, таке буває. Поглянете потім на свої кульки на ялинках, коли будете прикрашати. Вже я вам говорила, що при висиханні акварель стає світлішою. Вона якби віддає паперу свій кольор насичений. Тому це треба враховувати при малюванні або потім ще раз навести. Поки ця гілочка буде висихати, ми беремо пензлик меншого розміру, колір охра беремо, коричневий, тіні додамо. Так, і мотузочка. Мотузочка, наприклад, також коричнева буде в нас ось гілочка, і ми малюємо мотузочку з цього боку крізь голки, і за гілкою вона проходить. Тут у нас за голками. Тепер знов прикриваємо і зробимо більш яскравих плям, якби конфеті розкидані. Зробимо зараз, наприклад, помаранчеві. Жовтих трошки. Фіолетових можна. Ось така в нас листівочка вітальна. Можете написати фломастером з Новим роком. Можете не дуже забризкувати з цього боку. Все.